Вони ще переговорили.
Най помагати буде.
Можна мінімальна. Або є, мінімальна була, яка мінімальна сума?
Я казала.
Я в нього теж був.
Добрий день, колеги. Почалася пряма трансляція нашого засідання. Колеги, добрий день.
Добрий день.
Вже ми в онлайні, тому всіх вітаю на засіданні бюджетної комісії, яка у нас передує сесії позачерговій, яка відбудеться в 11 годині. Маємо сьогодні розглянути два питання порядку денного. Чи у когось якісь будуть доповнення або зміни до порядку денного?
Я прошу внести в порядок денний ще питання щодо напрямку спрямування коштів на забезпечення програми виплати винагороди почесним громадянам Мукачева.
Так, це пропозиція, я так розумію, від виконкому по програмі, яка вже обговорювалася.
Так, програма прийнята після це початку.
Значить, окей, тоді чи ще у когось будуть якісь зауваження, доповнення до порядку денного? Якщо немає, тоді давайте спочатку голосуємо за основу порядок денний, потім я запропоную ті зміни, які запропоновані, і вже в цілому. За основу прошу голосуємо за порядок денний. Хто за? Проти? Утрималися, одноголосно підтримали. Дякую. Хто за те, щоб внести додаткове питання щодо програми виконкому до порядку денного, прошу визначатися. Хто за? Проти? Утрималися, всі одноголосно підтримали. І в цілому, будь ласка, голосуємо. Хто за? Порядок денний вже отримали, можемо приступати до розгляду безпосередньо питань. Перше питання порядку денного про затвердження розподілу субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за соціальним фондом у 2024 році.
Шановний головуючий, шановні депутати, даним проектом рішення пропонується затвердити розподілені кошти субвенцій з державного бюджету у 2024 році в сумі 14 мільйонів 145 тисяч 900 гривень. Це ті кошти, які були розподілені на засіданні виконавчого комітету в кінці бюджетного 2024 року. Зараз пропонуємо затвердити на сесії.
Угу. Чи будуть когось якісь запитання щодо субвенції освітньої на харчування? Немає запитань, колеги, тоді давайте визначатися по цьому першому питанню. Хто за? Проти? Утримались? Підтримали? Дякую. Друге питання про внесення змін до бюджету Мукачівської міської територіальної громади на 25 рік.
Даними змінами пропонується виключно розподілити залишок, який утворився станом відповідно на 1 січня 2025 року в сумі 14 мільйонів 145 тисяч 900 гривень для належної організації харчування дітей в загальноосвітніх навчальних закладах.
Чи будуть колеги запитання до винесення? Якщо немає запитань, прошу визначатися. Хто за?
Підтримано одноголосно. І третє питання, яке у нас додалося, це фактично як погодження напрямків спрямування коштів. Воно фактично так буде звучати під пунктом по програмі по почесним громадянам.
Так.
Слухаємо доповідаючого.
Просимо погодити напрямок спрямування коштів на забезпечення програми, що була прийнята 57-ю позачерговою сесією Мукачівської міської ради, а саме йдеться по програму виплати винагороди почесним громадянам міста Мукачева на 25-27 рік в сумі 1 мільйон 176 тисяч гривень за КПК відповідно 3242. Щодо списку громадян до міського голови звернулася Рада почесних громадян і подала от, відповідно список у пана голови є він.
Скільки, здається, 17 осіб.
Так. Можете ознайомитися, я не буду зачитувати всіх.
В свою чергу просто скажу те, що ми фактично вже програму, ну не те, що лише програму, ми вже фінансування по ній прийняли у бюджеті 20 заклали для 25 року. Ну, тобто фактично кошти в неї передбачені. Тому зараз ми вже лише зараз формально погоджуємо напрямок спрямування коштів. Якщо у колег є, можливо, якісь запитання, чи по прізвищах, чи по самій програмі, прошу не соромитися, уточняйте у доповідаючого. Є колеги запитання? Якщо нема, тоді прошу визначатися по даному питанню. Хто за, проти, утримались одноголосно, підтримано, дякую. Коротенько наша бюджетна комісія вийшла. Дякую всім за участь.
Дякую.
До зустрічі на сесії.